Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Моє замовлення по акції другого тижня каталогу номер п'ятнадцять аксесуари. Сумка Метро Вікендер і сумка Гаманець. Така невелика і дуже маленька. Чесно кажучи, я не думала, що сумка Метро Вікендер буде таких прекрасних розмірів. Для мене це неочікувана радість. Сумка Метро Вікендер. Зроблений аксесуар в Китаї. Подивіться, яка вона міська. Тут дуже гарно, бачите, вона прошита такими міцними нитками. І, і є такий дуже гарний рельєф. Подивіться, як ручки гарно зроблені, логотип. Він має захист. Це все зараз треба буде познімати. Тут ми маємо захист. Дивіться, який такий гарний бігунок. Блискавка. Блискавка металева. Тут подивіться, які кріплення. Буде ще, певно, ручечка для, до неї довга. Всередині ось ми маємо кишеньку. Бачите? Теж маємо тут такий бігуночок. Бачите? Всередині блискавка у нас пластикова. Ну, тут кишеньки нічого нема. Отакий, бачите, в неї бігунок. Всередині дуже зроблено, ну, прекрасно. По-перше, підкладка, бачите, з принтом іде дуже гарним. Боковинки дуже гарно зроблені. Дивіться, як всередині. Сумочка, бачите, має об'єм. Як бачите, вона має боковиночку. Ось. Боковиночка не вся одної, бачите, вона доверху звужується. Така, така форма, як така валізка.
Ось така сумочка. Розміри. Висота, як ви бачите, тридцять три. Бачите, так у нас йде спринт, принт. А тут у нас сумочка гладенька з іншого боку. Бачите, такий гарний дуже. Шкіра дуже гарна, така м'якенька. Це штучна шкіра, але вона дуже така гарна. І колір, бачите, яка м'якенька. Ось таке у нас дно. Дно, як ви бачите, шістнадцять сантиметрів. Дно у нас. Боковинка також шістнадцять, але тут вона звужується, тобто в найвужчому місці у нас буде десять сантиметрів. Ширина сумочки, як ви бачите, сорок п'ять сантиметрів. Ось. шістнадцять, тут в найвужчому місці дев'ять, сорок п'ять, тридцять три висота. І ще ми маємо ручечку до цієї сумочки. Ручечка, як ви бачите, тут в неї нічого нема. Ручечка просто такий ремінець, нічого нема, тільки ремінець і дірочки. Тут і такі дірочки. Ручечка, бачите, як в годинничку. Просто заправляється в пряжечку. І розмір самої ручки метр п'ятдесят чотири. Тобто, але можна її зменшити. Тобто можна ще тут її зменшити, як вам хочеться. Але ось мені такий розмір дуже підходить. Бачите? Дуже гарний колір. Тут принт, тут гладенько, ручечка. Бачите, ручечка чіпляється як у годинничка. Дуже зручний розмір. Бачите?
Мені здається, прекрасна пропозиція на акційному тижні. Мені сумочка дуже сподобалась. Вона і добротна, і міська, і колір дуже елегантний. З задоволенням буду її носити, мені здається. Я думаю, друзі, це варто замовити, поки така акційна ціна. Ці аксесуари були на програмі запрошення, як призи. А зараз ми можемо також їх придбати ще за такою акційною ціною. Подивіться, яка гарна. І логотип. Замовляйте, ви точно будете задоволені. Я дуже задоволена. Пишіть ваші враження в коментарях, питання, якщо у вас ще залишились. Дуже гарна підкладка з принтом. Добротна річ, однозначно. Ручки, подивіться, як гарно зроблені. Бачите? Вони м'якенькі, об'ємні, прекрасно. Дуже зручно тримати в руці. Сумочка гаманець. Так, дуже велика сумка і дуже маленька. <laughs> Сумочка гаманець. Зроблена в Китаї. Сама сумочка гаманець і ще є ріменець до сумочки. Отак вона виглядає. Дивіться, зроблена вона така дуже приємна. Така якась натуральна тканинка, такий льон, шкіряна. І всередині вона такого синього кольору. Бачите, і є блакитний, темний такий колір, і є принт. Дивіться, в неї отакі боковинки, вони відкриваються, зачиняються вони на таку кнопочку. Ось, і тут так. Це бокові відділи, два бокових відділи. Бачите? І є середній, він на блискавці. От такий в неї бігунок. О, і тут середній відділ. Такий трошки з таким прокладкою йде. Вона тверда досить. Ось. І так, розгорнутий вигляд. І коли ми закр... зачиняємо.
Дивіться. Боковий відділ. Один, другий. Це не глибокий, тільки для картки. Оце глибина. І тут глибина така. От, цей трошки глибший. Три. І ми маємо ще вертикальний. О, він то досить глибокий, тобто такий і трошки менший. Це одна боковинка і ось друга. От друга боковинка, бачите, оцього відділу вже нема. Тут тільки два відділа. Раз, два. А тут так само. Один і другий. Тобто і так ви можете складати папери, і так картки. Тут дві картки, а тут можна аж три. Раз, два, і так ще щось. Ну, тут щось і велике можна покласти. Якісь квітки. О. Ну, треба сказати, що є ще один відділ. Ось він. Бачите? Але в нього тільки папери, оскільки ви бачите, він наскрізь, в нього є така дірочка. Тобто ви можете так щось покласти, але так, щоб врахуйте, що тут є у вас отвір. Ось. А тут же можна все класти, воно буде надійно захищено. От такий гаманець, багатофункціональний. І зараз ремінець ще. Бачите, як цікаво, тут одне кріплення, а тут друге. І воно, бачите, так цікаво. Ось. Тобто не з одного боку, а з різних. Ремінь, ремінець. Подивіться, які гарні карабінчики. Ширина ремінця один сантиметр, довжина без карабінчиків метр дванадцять, метр дванадцять і ще, бачите, карабінчики. Довжина. Сам ремінець метр дванадцять і ще карабінчики в запасі. І ось такий гаманець. Так він виглядає. Дуже зручно. Ви можете і так взяти.
Я дуже полюбляю такі маленькі сумочки. Він дуже і стильний, і зручний, і функціональний. От мені подобається так. Все, що вам таке необхідне, ви можете взяти з собою і собі так бути в безпеці всі ваші документи, папери, гроші, картки, ключики. З вами ви вже спокійненько можете там собі не хвилюватися. Мені сподобався гаманець. Я думаю, також, якщо у вас є потреба, ви будете також задоволені. Такі <laughs> два аксесуари. Дуже великий і дуже маленький. Я дуже задоволена, друзі. Ось. Пишіть в коментарях, як ваші враження. А я вам раджу, поки є можливість, замовте і користуйтеся з задоволенням. І за доставку я взяла спрей для тіла Love Potion Blossom Kiss. Ви знаєте, я завжди беру цей продукт. Він зроблений у Польщі, сімдесят п'ять мілілітрів. Дивіться, який гарний. Такий смачний в нього аромат. От е, саме у цьому періоді можемо брати цей продукт за доставку. Дивіться, який гарний. Він як парфум. І виглядає, і такий. О, бачите. О, дивіться, який гарний. Такий аромат в нього. І він настільки, настільки стійкий. М, такий аромат, ну дуже смачний. Дивіться, який гарний продукт. От зверніть увагу, він в пропозиціях на доставку. Флакон в нього дійсно пластиковий, але і зроблений добре, і, і добре з собою брати його. От я дуже люблю цей аромат. І він, що приємно, він от стійкий. Зверніть увагу на цю пропозицію. І подарунок, подивіться, який гарний. Він зроблений, як інжир такий. Дуже гарний. Blossom Kiss.